Всім привіт! Незвичний початок блогу, тому що починаю його я і буду розказувати, куди ми сьогодні їдемо. А їдемо ми сьогодні на ярмарку. А сьогодні останній день цієї ярмарки. Я дуже рада, що ми встигли все ж таки поїхати. А що найцікавіше, це те, що ці квитки нам подарував Влада Бос. Мені здається, що це дуже-дуже мило з їх сторони. І, звичайно ж, ми відвідаємо і вам покажемо. Друзі, ну що, ми вирушили вже в міні-подорож, а, а зараз ми трішки проголодалися і хочемо заїхати в Wendy's. Це як місцевий Макдональдс, він дуже є популярним тут. А це такий заклад, де смачно. <laughs> Якщо порівнювати з американським Макдональдсом, то в Wendy's смачно дійсно. Звичайно, це фастфуд, але іноді ми грішимо з Владом і заїжджаємо, і купуємо, що куштуємо щось нове для нас. Тому зараз ми поїдемо на драйв, замовимо менюшку і покажемо, як вона виглядає.
Thank you so much.
Ну що, ми спеціально вийшли до того, щоб показати вам, що ж складається наша менюшка в Wendy's. Я попросила колу без льоду. Для них це дивна штука, але все-таки я дуже здивована, вони мені дали все-таки колу без льоду. Але вгадайте, що? Вона холодна все рівно. Ну, це логічно. Трубочка. Влад замовив собі гамбургер. Я його відкривати не буду, тому що це Влада. Ось тут у нас honey mustard, який ми полюбили. Лена, наша подруга, привіт тобі за це. Потім у нас ще картошка фрі. Ось вона виглядає таким чином. Мій бургер. У мене, я замовила chicken бургер, і я його відкрию для вас, щоб ви зрозуміли, як він виглядає. Це булочка, салатик, курочка, бекон та сир.
Клас.
Угу. Супер. І також у нас є така штука, це йшло в менюшки. Це от такі нагетси. Через це, в принципі, мені ця менюшка подобається, тому що це щось схоже на наш Макдональдс. Тому що тут Макдональдс жахливий просто. Я не знаю, я якщо приїду в Україну, першим чином я піду в наш Макдональдс.
Ну і вам, напевно, цікаво, скільки коштує моя менюшка і скільки коштує бургер Влада. Так от, я за менюшку віддала п'ять доларів. Влада бургер, тому що він великий і з подвійною котлетою, коштує сім доларів. А разом з налогами ми віддали тринадцять доларів. Зараз ми поїмо і будемо двигатись далі. І ви з нами поїхали!
Так, друзі, ми вже тільки-тільки під'їхали на парковочку нашого фестивалю і зараз починаємо трошечки тут розчехлятися, дивитися, куди нам йти, в яку сторону і що робити, тому що ми тут перший раз, і тут дуже велика територія.
Мені дуже подобається, що тут є волонтери, які паркують прям машини, а взагалі це велике поле, просто волонтери показують, куди саме ставати в рядочок. Дуже круто.
Зараз я вам покажу, як ця вся парковка виглядає. Як бачите, це все просто поле, де багато-багато запаркованих різних машин, і дорога до самого фестивалю. Ось там, ось там, ось там, ось далеко, десь там фестиваль.
Коротше, ми трішки confused з приводу того, що нам потрібно повернутися до машини і залишити мою сумку там, тому що вона не входить в таку от коробочку, яку а, показав нам чувак. Що це означає? Що моя сумка занадто велика, щоб входити з нею в, на фестиваль.
And ones, and you're gonna go to the midway and you'll exchange
Yeah. Ми тут нарешті! <laughs> Мені потрібно вчитися саме на такому, а не на нашій машинці. <laughs> You just have to do that, okay? Thank you. <laughs>
This is the first.
Thank you so much.
Yeah, thank
Це огурчик. <laughs> Віталік, привіт.
Я просто в шоці. Ви просто подивіться, що це за гра. Ти платиш п'ять доларів за те, що ти е, починаєш грати. Хто перший е, візьме і надує кульку водою, і в кого кулька перша роз, е, розірветься, той і виграв. І також вони отримують за це іграшки. Але уявіть, десь п'ятнадцять людей грають. Якщо всі скинуться по п'ять доларів і тільки одна людина виграє, рахуйте самі.
Зараз ми спробуємо щось вибити з трьох дротиків і щось подарувати для Алли. Поїхали. Я це кинув супер точно, два в одну точку. <laughs>
Не смішно, якщо його тут немає. Hi, do you have corn dog? Oh, wow. Нема. <laughs>
Ваші почуття після цього.
Я тільки що полиняла на сто доларів, і потім я ще не дочекалася corn dog а, хоча там написано Long Hot corn, corn dog.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric.
Буду показувати, що таке corn dog. Це ось така жирна фігня. Я взяла малого розміру, тому що я не знаю, чи смачно воно чи ні. Але все рівно. Так от воно виглядає. І ми зараз будемо куштувати. Ммм. Йдемо купувати наступну сладюху. Це буде класно. Називається Funnel Cake. Hi, how are you? I'm here. Uh, I would like funnel cake. Uh, regular. Uh, no, that's it. Ukraine. Thank you, thank you, so thank you. А ти знаєш, що цей чувак сказав?
Що?
Він сказав, що він був в Києві і що він був там дуже-дуже швидко, там на два дні, але він все-таки був в Києві і що він підтримує Україну. Представляєш?
Блін, молодець який.
Той момент, коли в тебе немає вилок і приходиться їсти ось так. Спробуй тепер ти. Ти.
Таке собі, да, ну на один раз можна.